Вітаємо вас на борту авіалінії «Сам собі бос». Виходиш, коли хочеш.
Так, треба когось позадобувати тупими запитаннями. Он якийсь мужик сидить. Добрий день. Ви не знаєте, цей літак летить на море?
Так, летить.
Дякую, добре, я вам вдячна.
Чого вона не сказала, що я схожий на Тома Круза? Ну, я сам скажу. Я Том Круз. Ой, я схожий на Тома Круза, хотів сказати.
Так, у вас зріст, я помітила такий, як у нього. <laughs> Ну, десь і таке саме волосся, і такий самий ніс у вас, як у нього, і очі такі, так, справді.
Да, точно.
І ще ви посміхаєтесь, як він, у вас такі зуби, як у нього. Ну, в принципі, зовнішньо ви такі, як і він. Але також я хотіла вас попросити, чи не буде вам важко сказати, коли треба виходити на море, бо я його весь час пролітаю. Це така моя звичка — пролітати море. Цього разу я хотіла б вийти на море.
Так, звісно, я вам скажу. Мені теж треба виходити на море. Я вам скажу, коли вдівати парашути. Я ж начебто взяв два парашути.
Ну, тоді я, можливо, трошечки подрімаю, заплющу очі, і буде море.
Мала, ми падаєм! Тобто ми наближаємось, що ти спиш? Ми наближаємось до моря, а не падаєм. Я хотів сказати, море близько.
Ох, і закружило мене це море. О, я вже відчуваю його запах. І човен якийсь нас везе. О, за штурвалом цей мужик, що знає, де море.
Тут не ловить, чуєш? Не ловить, не можна позвонить. Авіалінії «Сам собі бос». Заповнимо вашу порожнечу пригодами.
Що це було таке? Ох, і сон мені приснився, теплий вітерець подуває, запах моря я відчуваю. О, як добре я поспала. О, парашут, невже це не був сон? Ого, ми на морі, справді. Ого, формули з алгебри, я не знаю, як вони тут опинилися. Я не пролетіла море. О, цей мужик, який знає, де море. Що там він впіймав? Ох, і рибина здоровенна. Я таких ще не бачила. Ого, він ще й рибак. Нічого собі.
Привіт, ти вже встала?
Встаю вже. Що це за будівля? Інтер'єр хай-тек, хай-так? Чи як?
Сюди цю рибу покладу.
А що тобі ця риба зробила?
Та нічого, просто долбанулась об мене.
Можливо, ми з тобою поваляємось на пісочку трошки?
О, мала, ти читаєш мої думки. Я люблю валятися.
Ну і що ти зробиш далі?
Далі я тебе. Що там таке? Перебило нам романтичність. Авіалінії «Сам собі бос», надаємо вогню вашим почуттям. Це з авіалінії вогню привезли, у кого бізнес-квиточки. Біжимо, бо цей вогонь кохання нас трошки обпече. Біжи бистро, мала, до води.
Сумочку.
Та яка сумочка, пригай в воду, бистро. На раз-два виниряємо, раз-два. Отак. Ух. Оце, блін, вибухова відпусточка в нас.
Це море.
Та море. На цьому наша морська історія закінчиться.